Привіт, друзі! І що? W G зовсім з'їхало з глузду. Заходжу я таки в новини, дивлюся, а там знову конструкторське бюро. Як це можна розуміти? Ну, особисто для мене це одне розуміння. Нас знову хочуть побрити на ресурси. А так як конструкторське бюро на Грифона було зовсім недавно, виходить, що в W G закінчуються гроші. Ну і як їх можна заробити? Звісно, непланово запустити конструкторське бюро по танкам, які в нас вже були. Звісно, це прикольно, що можна купити танки, які в принципі були, і коли вони були в продажу, у вас просто банально не вистачало ресурсів. Це нормально, бо в мене так само на ці танки не вистачило в свій час ресурсів. Ось. І я б з радістю їх придбав би. Но зараза, не за повну ціну. За повну ціну я б хотів би з три ді стилем і так далі, з номером. А тут що, якщо подивитись відео, в ньому відразу говорить, що номера не буде, буде просто танк. Так, декому не потрібні ті три ді стилі, бо деякі три ді стилі, які вони випускають з цими танками, вони просто ніякі. Але втрачається сам прикол цього конструкторського бюро, гонка за цими номерами і так далі. Ну, на мою особисту думку, якщо вже таке і запускати, то ці танки, ну, вони по факту беушні. Відповідно, мала би бути якась знижка, хоча б, ну не знаю, дуже жирно буде за п'ятдесят відсотків від вартості, ну хоча б сімдесят-вісімдесят відсотків заплатити за цей танк, а не повну його вартість. Так як ці танки вже давно перестали імбувати. Та, вони хороші, вони досить хороші, але це вже минуле. Не знаю, як ви, але я ці танки точно брати не буду. Ну, по-перше, в мене немає ресурсів. Хоча, в принципі, можна злити півангару і забрати обидва танки. Але це буде максимально, максимально тупо. Тому пишіть в коментарях, чи будете ви купувати танки, як вам взагалі поведінка Wargaming стосовно запуску ось цих додаткових конструкторських бюро по минулим танкам. Чи взагалі хочете, щоб такі конструкторські бюро продовжувались? Як на мене, такі конструкторські бюро ок, але не за повну вартість танків. Я так розумію, таке буде повторюватись і в майбутньому. І скоріше за все, в нас іде все систематично. Відповідно, через місяць-півтора в нас буде нове конструкторське бюро, і там нас чекає якась новинка. Яка?
Наразі невідомо, але як тільки будуть якісь зливи інформації, я з вами поділюсь. Якщо не запишу відео, то обов'язково поділюся в спільноті. Тому підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і не забудьте поділитись враженнями про це конструкторське бюро. Як на мене, танки хороші, але можна було б їх продати дешевше. По-перше, вони без три де стилю, без номеру і, по факту, це беушні танки. Усім гарного дня, па-па!